Заздрість та позиція дорослого. Давайте на початку цього відео розберемося, що ж таке дитяча позиція, а що ж таке позиція дорослого. Позиція дорослого знає те, що він хоче. Дитяча позиція не знає, що вона хоче, замість неї знають інші. Друга критерія дорослої позиції – робить те, що вигідно йому. Дитяча позиція робить те, що вигідно іншим. Доросла позиція характеризується ще тим, що дорослий легко відноситься до якихось втрат. Чи це втрата роботи, статусу, грошей, матеріального чи оточення. Дитина дуже болісно переживає якусь втрату. Чи це оточення, чи якусь книжку десь загубив, чи це втратив роботу. Доросла позиція також характеризується тим, що дорослий вміє брати відповідальність за власне життя. Дитина цього робити не вміє. І часто ми на шляху до цілі вмикаємо не дорослу позицію, де ми робимо те, що вигідно нам, де ми беремо відповідальність, де ми легко вчимося прощатися з якимось речами, з часом і ресурсами. Ми вмикаємо дитячу позицію, де ми перекладаємо відповідальність інших на оточення, на партнера, де ми боїмося щось віддавати, щось втрачати. Чи це знання, чи це час, чи це навіть якесь оточення. І ми не вчимося ставити собі ціль і робити те, що я хочу. Тому найголовніший аспект – практикуємо в собі дорослу позицію. Якщо ми говоримо про заздрість, то заздрість має витоки з дитячої позиції. Дорослий не заздрить, він захоплюється. Тому практикуємо в собі і захоплення, а не заздрість до інших людей, до результатів якихось наших дуже близьких нам людей і оточення. Більшість людей починають боятися робити щось нове, адже у них є переконання, що все, якщо мені зараз хтось буде заздрити, в мене це не вийде. Заздрості боятися не слід, адже люди направляють свою енергію на реалізацію нашої цілі. Тому практикуємо в собі позицію дорослого і рухаємося конструктивно тільки вперед.